Що я тобі казав? Коли в тебе заходить оцей підсилюючий вугловий елемент, то обов'язково отут є хомут один. Бажано би ще один хомут був. Тобто цей він за, за короткий. Там є норматив від, від п'ятдесяти діаметрів до метр, до півтора метра, в залежності від арматури. Але от один хомут є, от другий. Тут, бач, тут немає цього гешки, тут має бути ще одна така гешка йти. І от тут має стояти хомут, і другий тут. Тут має стояти хомут отут, прямо біля кута, а другий тут. Отак е, заармуйте слідуючий, пожалуйста. Тут гешку треба додати. Але як її додати, коли цей хомут вже прив'язаний? Коли ти ставиш, коли ви опускаєте каркаси, ну, ви вроді сорок років на стройці, Барматович, але коли я опускаю каркаси, я роблю, в мене один, перших два хомута вільні, вони стягнуті до третього. Лиш третій кріплю. Потім, коли я їх заклав, я кладу гешки і натягую всі, шість гешок заклав, натягую хомути і хамучу стики.